Вітаю, ви дивитесь «Громадське». Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб поговорити про новітні технології, зокрема про подію, яка зовсім скоро відбудеться у столиці. Ця подія має назву IForum. І, власне, не просто так я хотіла би саме на цю тему сьогодні говорити, а тому що в рамках цієї конференції з'явилися такі нові напрямки, про які цікаво взагалі дізнатися для сучасного суспільства. Зокрема, йдеться про різні інновації в освіті, про новітні технології. Крім того, зокрема, йдеться про концепцію Smart City, тобто розумні міста. Ось про все це потроху ми будемо сьогодні, спробуємо принаймні поговорити. І, зокрема, голова комітету, організаційного комітету iForum Олександр Ольшанський є у студії Громадського та координатор наукових пікніків в Україні Ксенія Семенова. Крім того, можливо, ще ми матимемо і скайп-зв'язок от для того, щоб, власне, поговорити про концепцію Smart City. Але для початку я би хотіла запитати, власне, про тематику, про нові тематики у цьогорічному iForum, про те, як з'явилася ідея приділити увагу освіті окремо і різним інноваціям в освіті. Я так розумію, що мається на увазі не лише IT-освіта. І звідки з'явилася ідея про розумні міста?
Ну, идея про Smart City, она, в общем, не этого года. На самом деле, в прошлом году уже была экспозиция Smart City. Просто в этом году такое развитие она получит. А секция образования будет первый раз. Ну, это на самом деле общемировой такой тренд. Это, конечно, дело не в IT-образовании, дело в образовании вообще. Ну, понимаете, этот тренд такой, он обусловлен очень простым фактом. То есть, если посмотреть на эффективность образования, вот как на соотношение между количеством учителей и количеством учеников, то, в общем, этот параметр не сильно менялся за последние пару тысяч лет. То есть по-прежнему на одного учителя приходится там 10-20 учеников. И поскольку современное общество требует большего вот образования, да, то есть и длительность образования увеличивается, и период нашей жизни, когда мы образовываемся, увеличивается. Потому что раньше было так: закончил школу, закончил институт, все, образование закончилось. Теперь люди учатся непрерывно. И понятно, что образование нужно больше, а учителей больше как бы, ну, невозможно создать, ресурс ограничен. Нужно эффективность увеличивать. Ну и вот здесь появляются IT-технологии, как бы это такой мировой тренд.
Вот, ну, в общем, здесь зреет некая революция, которая точно случится, мы точно знаем, что это будет. Мы не очень еще понимаем, как именно это случится, но тут точно будет, ну, сильно поменяется наша жизнь. Вот как все понимают сейчас, что наша жизнь поменяется там с беспилотным транспортом, да, вот она точно так же там в течение 10 лет поменяется с новой концепцией образования. Это просто неизбежно, просто математически. Ну, как бы это должно случиться, потому что иначе, ну, все остановится.
На вашу думку, в Україні зараз уже усвідомили, що до такого тренду йде, і чи готові ми до того, що має ця революція статися?
Ну, я не могу сказать, готовы мы или нет. Я думаю, что тренд этот, он как бы такой большой и мощный, что он, в общем, накроет всех. То есть это не вопрос, будем мы к этому готовы или нет. Вопрос просто в том, как бы, ну, сможем ли мы из этого вовремя извлечь пользу в нужном нам объеме, да, или мы будем ведомыми, или мы будем ведущими. Вот. Но в Украине есть много сейчас стартапов в области образования, и, ну, достаточно активно это развивается, и я думаю, что в ближайшие там годы следует ждать существенных инвестиций в эту сферу. Ну, потому что это в том числе и будет большой сферой экономики.
Ну, в університетах вже почали відчувати те, що змінюються тренди і що університет змінить свою роль. Тому почали і онлайн-курси запроваджувати, і от я прям з авіаційного університету приїхала, то у нас офлайнові частини курсів з Прометеуса будуть. Це вже втілюється потрошку. Не так масово, можливо, як на Заході, але Україна вже також це дуже сильно відчуває. Принаймні в системі класичної освіти вищої вже всі запереживали, що щось дуже сильно змінюється.
Що є якась конкуренція з боку онлайн-освіти?
Так, що це навіть не конкуренція, це повністю зміна ролі університету, що студенти перестали ходити на пари, їм це не потрібно. Вони можуть мати освіту найкращих університетів світу, замість того, щоб витрачати свій час на щось трошки гірше і посереднє. Тому треба розуміти для українських університетів, де їх роль от у цьому всьому процесі. І так, всі почали переживати, думати, що їм робити з цими трендами новими. Правильно, що мало хто розуміє, що з цим робити, але вже хоч думаємо.
Ну, насправді про тренди в мене просто є одна така ремарочка, що я помітила, принаймні, ну, в столиці це дуже відчувається, що в людей є зацікавлення ходити на лекції, ходити на конференції, ходити на якісь семінари.
Конечно.
І, мабуть, ще класична освіта має відчувати ось цю конкуренцію не лише із онлайном, а й з тими, хто робить
Угу.
Да.
ось ці позашкільні, позакласові, не знаю, як назвати ці івенти.
Ну, это то, о чем я говорю, что сменилась как бы парадигма, да, то есть теперь образование не заканчивается. Люди вынуждены учиться всю жизнь. Мир поменялся. И это, ну вот я утверждаю, что будет такое цунами, то есть это именно накроет, ну, волной всю систему образования.
Но здесь не стоит сейчас так, ну, вот, иллюзии питать по поводу онлайн-образования, того, которое есть сейчас. Потому что есть очень много исследований, которые говорят, что все-таки тут, ну, есть какой-то секрет. Секрет в том, что ну, американские университеты довольно давно выложили курсы в онлайн, там полностью вместе с практическими занятиями и так далее. Да? Но качество образования людей, которые прошли эти курсы онлайном, и тех, которые занимались в университете, пока что совершенно несопоставимо. То есть пока что в университете лучше. Вот. Но технологии быстро растут, там вот этот разрыв быстро сокращается, и вот в то мгновение, как только ну, это сравняется, да, в этот момент произойдет взрыв. То есть в этот момент ну, классическая система образования просто, ну, не просто почувствует конкуренцию, она почувствует настолько жесточайший прессинг, ну, это вот как, ну, как было, вот я не знаю, там, с печатными средствами массовой информации, да, там, когда вы последний раз купили газету? Вот вспомните, когда вы купили газету. То есть, а я помню, что в 2008 году у нас была тоже конференция большая, и в зал внесли, значит, гроб, на котором было написано «Печатные средства массовой информации». И все смеялись и говорили, что да нет, это еще далеко, ну, еще газеты много протянут, долго. Вот. А потом бах, и их вдруг не стало. Вот. Поэтому здесь тоже такой процесс, он будет очень быстрый. Просто сейчас еще не сравнялась эффективность, качество не сравнялось онлайновое и университетское.
Якщо говорити про, ну, все ж таки не онлайн, а якісь ще альтернативні освіти.
Угу.
От, в принципі, те, що ви робите, це теж можна сказати так, альтернативна освіта.
Так. Так. І там більша частина все-таки такого особистого контакту з наукою.
Ну, от розкажіть докладніше про проект, так.
Так. Наукові пікніки – це проект, який направлений на знайомство людей з наукою, таке прям дуже очне, коли ти можеш сам спробувати зробити якийсь експеримент, ти можеш сам повторити якесь відкриття наукове, давно відоме або щось нове. Ти можеш особисто поспілкуватися з науковцями українськими, які роблять якісь реальні проекти наукові. Ти можеш поговорити з ними, з'ясувати, про що це, повторити те, що вони роблять. Коротше, відчути це от прямо на дотик. Формат, в якому ми це проводимо, це раз на рік фестивалі в різних містах України. Туди запрошуємо з одного боку громаду міста, де це проходить, з дітьми, дорослими, студентів і наукові освітні установи, які займаються якимись розробками. І от ці дві категорії людей зустрічаються. Науковцям добре, бо суспільство починає розуміти, наскільки важлива наука і що вона взагалі є в Україні. Зараз багато хто про це говорить, і це саме завдяки от молодим науковцям і в Академії наук, і таким проектам, як наукові пікніки та інше, почали нарешті говорити про науку, багато науково-популярних публічних лекцій почалося, це важливо. От. А суспільство виховується таким чином, стає більш свідомим.
Ну, мені здається, що все це і також лягає у концепцію цього розумного міста, про яке ми згадували тут на початку програми. І отак в тему до розумних міст я хочу ще поспілкуватися скайпом із ще одним учасником форуму, який буде у столиці зовсім скоро, директором освітньої програми школи ConneXions Владиславом Тимінським. Владиславе, чуєте нас?
Так, чую. Вітаю.
Я так розумію, що ви можете гарно розповісти про те, навіщо потрібна взагалі урбаністична чи міська освіта українцям, і де вона є, і де її здобути.
Ну, я сподіваюся, що можу гарно про це розповісти, принаймні спробую. Якщо у двох словах, то те, що ми займаємося в рамках школи Connections, про це я також буду розповідати під час iForum, це насправді, я думаю, та сфера, яка є дуже актуальною для країни зараз. От, по-перше, хочу сказати, що маю на увазі постдипломний курс. Тобто, <clears throat> коли ми кажемо про школу, мається на увазі, що це більше стосується методу, от, який ми тут випрацьовуємо, а по формату це постдипломна освіта. От, і я трішки чув про формат онлайн освіти. Хочу сказати, що в нас якраз акцент робиться на дуже такий інтенсивний офлайн курс. Це 3,5 місяці і повна зайнятість наших студентів. От, і чому це важливо? Ну, взагалі, у двох словах, ідея такої альтернативної освіти, яка б займалася міським розвитком, вона визрівала у нашої команди давно. От, фестиваль Connections, що має вже 9-річну історію, починався з більш архітектурних тем, але останніми роками стало зрозуміло, що треба займатися більш широким контекстом. І зараз ми розуміємо, що це насправді не лише міста. От, це також малі містечка, села, взагалі регіональний масштаб і масштаб всієї країни. От, всі ці теми ми пробуємо актуалізувати в рамках нашої освітньої програми і робимо це в такій міждисциплінарній атмосфері, в міждисциплінарному середовищі. Це також те, що відрізняє нас, наприклад, від університетської освіти і дає можливість отримати, я би сказав, досить унікальний досвід співпраці різних фахівців з різних галузей на предметі міського розвитку. От, дуже багато працюємо над проблемою пострадянських міст, тому що майже всі міста України насправді мають такий пострадянський спадок дуже великий. От, і Вже цього тижня починаємо набір на наступну студію, от, яка у нас починається у вересні місяці. Вона буде присвячена саме темі регіонального розвитку сільських поселень і малих містечок. От, дуже цікава така сфера дослідження для нас. Нам здається, що особливо якщо ми говоримо про реформу децентралізації, тема є дуже актуальною. Будемо нею займатися і представимо результати ближче до нового року. Це якщо в двох словах про те, чим ми займаємося.
Дякую вам дуже за це включення. Ну, насправді, от слухаючи про такі проекти, я, знаєте, зазвичай думаю про те, що в нас дуже багато речей, які мала би робити держава, зараз з собою підміняють і підстраховують державу от громадські активісти, ентузіасти і там люди зацікавлені в певних галузях. І якби не ці люди, то, мабуть, не рухалися б всі ці процеси.
Я думаю, что держава не должна этим заниматься. Я думаю, что как раз у нас проблема в значительной степени с образованием в стране в том, что там слишком много государства.
Угу.
То есть нам нужно там вот этот коммунизм оттуда вычистить. Ну, образование должно быть частным делом. Тогда оно будет, во-первых, разнообразным, потому что, ну, в образовании важно разнообразие. Во-вторых, оно будет привязано к экономической ситуации, потому что, понимаете, сейчас все говорят об экономике, но экономика сейчас в современном мире, экономика – это производное образование. Вот. Другая совсем история с наукой. Вот наукой государство должно заниматься, потому что бизнес, ну, на науке невозможно сделать, на фундаментальной, по крайней мере, бизнес. Да? То есть это не бизнес.
Ну, на прикладній, насправді, можна.
Ну, на прикладной можно, но тоже так. Вот западный опыт говорит о том, что корпорации не очень финансируют проекты с горизонтом больше 10 лет. Вот. Хотя даже прикладные. Но образование – это, в общем, частная сфера, но это как с медициной. То есть это просто наследие Советского Союза, что мы так воспринимаем, что у нас государство должно там образованием заниматься, медициной заниматься. Ну, ничего не будет. Все, рано или поздно мы должны это взять в свои руки.
Як людина, яка спілкується із викладачами і з науковцями, ви погоджуєтесь з цією тезою?
Я згодна з Олександром, що якби роль держави не повинна бути занадто великою, і те, що існує багато активістів, які роблять суспільство кращим, це їхня роль і є. Громадянське суспільство повинно робити так, щоб йому ж самому <laughs> жилося краще. І я на iForum про це буду говорити, як це з наукою ще пов'язано. От. А коли держава намагається втручатися в ті процеси, якими має займатися громадянське суспільство, це вже погано. Її роль зробити так, щоб всім було простіше туди зайти, не ставити ніяких перешкод на шляху, не регулювати занадто ці всі процеси. От, трошки спробують відпустити вищу освіту зараз, автономія вузів збільшилась.
Але те, що робить, наприклад, держава з Академією наук, деякі сумніви викликає, наприклад, зменшення фінансування науки. Це занадто різко, і от гарно Олександр згадав про комерціалізацію науки. Це дуже складна тема, всі думають, що науковці мають на себе заробляти, насправді ні.
Нет.
Ну, комерціалізація науки може на якомусь там останньому етапі, та й то. От. Якщо подивитися розвинені країни, який відсоток ВВП йде в них на науку, на розвиток науки, це набагато більше, ніж в Україні зараз, тим більше зрізали. Зрозуміло, що Україна не дуже багата держава, і вона не може собі дозволити якісь перспективні стратегічні речі. Ну так можна про це прямо говорити, а не казати, що науку треба комерціалізувати, тому ми зменшуємо фінансування. Науку не вдасться так швидко комерціалізувати.
Да вообще цель науки не есть зарабатывание денег, это, ну, это глупость, да, то есть.
Це відкриття розуміння, як світ працює. Якісь, ну, коли винайшли електрику, ніхто не знав, що от так буде, що ми сидітимемо в цій студії, будуть прожектори. Коли от збудували адронний колайдер, ну невже вже є якесь застосування тим частинкам, які відкрили з допомогою адронного колайдера?
Ну, смотрите, это очень опасное заблуждение о том, что наука имеет своей целью зарабатывать деньги. Это заблуждение именно опасное. Оно не просто вредно, оно опасное, потому что оно как бы поселяет в нашей голове неправильные взаимосвязи.
Угу.
Цель науки не зарабатывать деньги. Можно говорить о прикладной науке, которая где-то стыкуется с технологией. Да? Деньги зарабатывают технологии, а не наука. И в технологии бизнес будет вкладываться и будет инвестировать.
Ну, в принципі, вже зараз
Да, но
Угу.
вкладає, і навіть в Україні.
фундаментальная наука, она не может иметь своей целью заработок денег. Ну, Ньютон не мог или Галилей не могли иметь своей целью, да, или Пифагор, да, вообще, ну, есть такая идея о том, что наука — это величайшее изобретение, потому что, как ни странно, науку изобрели всего один раз.
Монетизувати <laughs> гравітацію.
Вся научная школа, она вся идет от вот этой пифагорейской там традиции. На самом деле это непрерывная одна ниточка как бы вот традиции, да. И это всего один раз случилось. Другие цивилизации, там, ну есть же цивилизации там Южной Америки, допустим, да, или Северной Америки, они не сделали этого изобретения, у них не появилась наука, у них была технология, но у них никогда не появилась наука. Но это очень такое опасное заблуждение, что науку можно коммерциализировать.
Ми можемо так застрягнути просто на тому етапі розвитку, де ми є зараз, тому що технології – це просто
Ну, хорошо, если застрять,
А не відкотитися.
розвиток чогось.
а не скатиться в средневековье, что наблюдается последние там 10 лет, ну вот, если говорить о науке. Вот, но На iForum это скорее будет все-таки не о науке, а скорее об образовании. Образование – это, ну, более прикладная вещь. Понимаете, вот образование нужно всем нам, потому что сегодня платят только за твои знания. Ну, вот пойдите на рынок труда, вот мы с вами обсуждали перед передачей, да, ну, платят только специалистам. Людям, которые ничего не умеют и ничего не знают, им ничего не платят, их сколько хочешь. Больше того, они вынуждены конкурировать с другими такими же людьми, там, еще 7 миллиардов по всей планете. То есть платят только за знания. И только своими знаниями ты можешь там улучшить свою жизнь и при этом улучшить жизнь окружающих. Но это образование, это фундаментальная вещь, которая вот она сейчас станет на первый план. Это номер один будет двигатель экономический. Другого нету. Ну, вот в Украине нет другого. У нас нету там нефтяного моря, тем более нефть уже вроде как там, ну...
Все одно це колись
Теж не є провідним ресурсом,
Да,
закінчиться, да,
так.
то есть это все заканчивается, а образование, как и IT, ну вот здесь есть некая такая связь, что образование, как и IT, это вещи, неограниченные физически, потому что, ну, можно вкладывать в развитие и в людей, и в свое образование бесконечно.
освітою можна займатися вічно.
Ну, що і, власне, вже роблять і учасники iForum, і IT-компанії, мені здається, якось рухають цей процес, насправді, в Україні, ну, так, як ніхто інший. Насправді, ще довго на цю тему хотілося би і моглося говорити. Ми, на жаль, лімітовані у часі. Я наших глядачів закликаю до того, щоб ну, вони приєднувалися до таких обговорень, до таких заходів, як, наприклад, і iForum, і наукові пікніки. Хочу подякувати своїм сьогоднішнім гостям: Олександр Ольшанський, голова оргкомітету iForum, та координатор наукових пікніків в Україні Ксенія Семенова завітали сьогодні до студії Громадського. Ну і крім того, ще скайпом ми говорили з Владиславом Тимінським, він є директором освітньої програми CanActions. Отже, вкладайте у свою освіту кошти, зусилля і продовжуйте навчатися протягом усього життя. Таким буде моє побажання усім глядачам Громадського. І я бажаю всім гарного вечора, на все добре і до побачення.